Молитва і далі збирає громаду на Майдані Шевченка. Людей хоч не так багато, як би хотілося бачити, але основні активісти не полишають справи молитви за мир і благополуччя в Україні. Після молебню громаду інформують про нагальні потреби, які необхідно вирішити у найкоротший термін. Серед них прийом жителями Надвірнянщини людей з окупованих ворожими військами територій півдня і сходу України.
Якщо ви маєте інформацію по району, по селах, де є пустуючі хати чи приміщення, де ви могли заселитися на постійне місце проживання люди зі сходу і з півдня, будь ласка, повідомляйте в штаб. Це стосується і всіх сіл нашого району. Ми таку інформацію повинні надати в область, тому що є гостра потреба із житлом для людей із півдня і сходу.
Також ішла мова про бажану і необхідну матеріальну підтримку від населення для 52 військових із Надвірнянського району, які призвані до війська і проходять активну підготовку до захисту України від окупантів.
Є Надвірнянський військовий комісаріат, є полковник Ярмощук Володимир Сергійович. Контактуйте з ним для того, щоб ми дійсно дбали, щоб матеріально-технічне спорядження, яке сьогодні край важливе для покращення мобілізаційних кроків, було закуплено за ті кошти і було передано для нормальної належної військової і патріотичної підготовки.
Організатори віча повідомили громаду і про великий захід, який планується на суботу 29 квітня. Саме тоді минає 40 днів від Чорного четверга, коли в Києві загинула найбільша кількість активістів-майданівців. У суботу заплановане віче реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні розпочнеться о 12-й годині. Організатори запрошують всіх жителів району взяти участь у поминальному заході. Особливо це стосується дітей і молоді, адже їм продовжувати історію нашого великого народу, а отже пам'ятати і берегти.